Є певна пам'ять і внутрішнє враження того, що є певна зґвалтованість щодо твого місця проживання. Ми розуміємо про те, що ми залишаємось сам на сам з певними проблемами. Повернутися до Лисичанська не є можливим за певних обставин. Я себе вважаю вже громадянином України і не маю принципової прив'язки до території. Моя земля – це Україна.
Про те, як живуть переселенці на Кіровоградщині, ми говоримо з Анатолієм Рижковим, який у 2022 році виїхав з Лисичанська Луганської області у Кропивницький. Він є членом Ради внутрішньо переміщених осіб Кіровоградської області. Я вітаю вас.
Добрий день.
Пригадайте той день у 22-му році, коли почалося повномасштабне вторгнення.
Ранкове занепокоєння, дзвінки друзів, повідомлення про початок війни, хаотичний рух правоохоронців, іноді вже під вечір по обіду рух військових, ракетний обстріл, черга на заправочних станціях, ну і відповідне прийняття рішення про необхідність вивозу сім'ї, бо в даному випадку були ще наявні спогади по 2014 році, коли був перший етап окупації Луганщини, то в даному випадку було прийнято рішення щодо вивозу і евакуації сім'ї передусім. Ну а після цього, як вже ми приїхали до Кропивницькому, через день я повернувся до Лисичанська.
Чому ви повернулися в Лисичанськ?
Бо було бажання і, на мій погляд, розуміння ситуації про те, що мог бути корисний і для оборони міста, і для організації певних процесів, які в період війни мав місце бути в Лисичанську. Я двічі достукався до керівництва ТРО, ну, намагався потрапити, однак там розуміло, що на КП ніхто не пропускав. Записали.
А КП вже стояли, вже були вибудовані?
Ні, до речі, пропускні пункти в Луганській області були відсутні. Вони перші з'явились на Дніпропетровщині, коли ми виїжджали. І як поверталися, знову ж таки, на межі Луганської області жодного не було КП.
Це яке число, можете пригадати?
Це 26-27. Перший день вже рились окопи на Дніпропетровщині, вже були облаштовані опорні пункти. На Луганщині, на жаль, цього не було. Я повернувся в перші дні, пішки пройшовся до ТЦК, там вже були військові ТЦК вже не було, до тероборони, записали вихідні дані, подзвонив до кол-центру, записали дані, чекав відповідно ж якоїсь комунікації щодо можливості там зарахування до військових підрозділів. Я був військовослужбовцем, точніше матросом морської піхоти по тому періоду.
Мав досвід правоохоронної діяльності більше 10 років.
І вас не покликали?
На місці ні, зовсім це було нікому не корисно. І зворотнього зв'язку я так і не дочекався, ну, за весь період.
Скільки часу ви перебували в Лисичанську?
Десь півтори тижні від початку.
Серед ваших друзів, можливо, тих, з ким ви спілкувалися, були ті, хто очікував росіян?
Ні. Серед моїх знайомих таких немало можливостей бути, бо з 2014 року у нас було своє суспільний рух протидії російської агресії, протидії цим сепаратистським намаганням якось нас ідентифікувати, що ми там щось когось звали і були раді цьому руському миру в лапках. Більшість частина мешканців Луганщини, вона була проукраїнська, вона є проукраїнська. Бо якщо брати приклад міста Лисичанська, це близько 100 тисяч населення. По сьогоднішній інформації там перебуває близько 20 тисяч. То значна кількість людей виїхала від російської навали. Велика кількість людей була проукраїнськи налаштована і приймала участь в відповідних заходах. Я сказав би навіть про те, що в Лисичанську в рамках проведення фестивалю з країни в Україну був проведений і зафіксований рекорд України. Ми на білборді зробили найбільший відбиток рук на карті України. Це є офіційним зареєстрованим рекордом. На жаль, сертифікат залишився в місті, але відповідний факт у нас наявний.
А чому ви виїхали? Ну, тобто були вже активні бойові дії?
Постійні обстріли з реактивної артилерії по мікрорайонам міста, зникнення зв'язку, відсутність будь-якої комунікації всередині міста щодо подальших дій. Останнє там намагання з комунікації з правоохоронцями, ті, хто були дотичні, що давайте, ну, якщо є якийсь досвід, можливо, я буду корисний саме в цьому. Всі сказали, все, ти тут не потрібен, ми тут без тебе розберемось, займайся власними справами. Перебувати в місті, де ти, в принципі, не потрібен, то я вже повернувся до сім'ї і вже почав якось створювати передумови якоїсь громадської участі там, де я перебуваю.
З Лисичанська Збройні сили України відійшли у липні 2022 року.
Да.
Ви приїхали у Кропивницький. Скільки квартир ви поміняли?
Ну, мені пощастило, скажімо, якщо так можна назвати, то зараз я проживаю в четвертій квартирі за весь період. І більший період часу ми от залишились завдяки небайдужим мешканцям Кіровоградщини, Кропивницького, які на початку війни самі зателефонували на об'яву, запропонували житло. І от уже третій рік ми живемо разом, скажімо так, їхня квартира, наша присутність.
Ви сказали, що перша оренда була на 5 днів, ви розраховували швидко повернутися.
Оскільки не було розуміння, що відбувається, і для того, щоб взяти якийсь безпечний тайм-аут для визначення, що далі необхідно робити, то саме з цих розрахунків було визначально саме цей період – тиждень. До того ж, у нас була дуже модний вислів 2-3 тижні, 2-3 тижні через 2-3 тижні. Ця ситуація також навіювала деякі сподівання про те, що це, можливо, закінчиться саме в цей період. Ну, а коли вже стало зрозуміло, що це
А коли стало зрозуміло?
після мого повернення з Лисичанська. Бо за внутрішнім переконанням ті події, які відбувались, ну, скажімо так, прямо відсутність вільного озброєння для набору в тероборону, як один з привідів про те, що ми вас запишемо, бо у нас зброї немає, не вистачає навіть на тих, хто є. А коли ти чуєш, що вихід, прихід, вихід, прихід, а відповіді немає, то є деякі думки про те, що щось, мабуть, відбувається не так.
Розкажіть, коли ви почали шукати роботу?
Та, в принципі, одразу, десь протягом 2 місяців я був в пошуках, тому що за відповідним фахом і, скажімо так, рівнем матеріальної винагороди я знайшов відповідне, ну, місце роботи лише десь через 2 місяці.
Чим не влаштовувала зарплата?
На жаль, Кіровоградщина, вона трохи соціально нерівна по відношенню до рівня заробітних плат Сходу України. Бо у нас промисловий регіон і рівень зарплат значно більший, ніж на Кіровоградщині. Бо в даному випадку Кіровоградщина відталкується від мінімальної заробітної плати, а рівень доходів на Луганщині був щонайменш вдвічі більший і, ну, умовно, на довоєнний період зарплата в 15-20 тисяч, ну, скажімо так, 10 тисяч плюс, вона була стабільна. Це була мінімальна заробітна плата, умовно, для Луганської області. Ну, це був довоєнний період. Наприклад, на Луганщині, якщо ми будемо брати рівень доходів шахтаря рядового, То він один мав можливість утримувати сім'ю. Да, були затримки в заробітній платі, але по загальної вартості оцінки роботодавця його доход складав там приблизно 20-30 тисяч гривень, яка мала можливість родина жити з певним достатком і не маючи якогось там внутрішнього обмеження. То і в даному випадку я шукав заробітну плату, яка хоча б покривала би нагальні потреби, які у нас є, оренда житла і там базові потреби, які потрібні на перший час. До того ж періоду була державна допомога щодо витрат на житло від держави, то в даному випадку була можливість об'єднувати відповідні надходження і вирішувати свої проблеми.
З чим ви, як переселенець, стикнулися у нас у Кропивницькому?
Однозначно проблемою ми назвемо це житло. Це саме головною проблемою, яку до сьогоднішнього дня ніхто не може вирішити. Друга проблема – це комунікація з владою на рівні місцевих громад, релокованих громад і наших певних міністерств. Тому що багато питань у внутрішньопереміщених осіб виникає стосовно організації того ж самого там оформлення пенсії, лікарняних, працевлаштування, судовий захист, допомога, там, загальна комунікація щодо отримання документів, підтвердження документів, фіксування факту смерті, народження і так далі. Тобто коло питань для осіб, які живуть в приймаючій громаді, вони кардинально відрізняються від питань, які виникають у внутрішньопереміщених осіб. Якщо люди мають тут житло і роботу, мають соціальну базу, скажімо так, повсякденного життя, то в них не виникає питання стосовно там якоїсь там комунікації, знайомих, друзів, родичів. Вони знають, де перебуває у них соціальні служби, пенсійний фонд, правоохоронні органи, адміністрація. В них це вже просто. Для внутрішньопереміщених осіб це все нове, і коли ти приїжджаєш в незнайоме місце, то одразу у тебе виникає питання, де є відповідні органи влади, до яких можна звернутися з певними питаннями, де є соціальні служби для оформлення пенсії, соціальної допомоги, де є садочки, школи, де є пошта, де є магазини, де можливо щось придбати на вигідні для тебе умов. До речі, стосовно того ж самого житла, багато питань виникають от за останніми ініціативами щодо створення житла для внутрішньопереміщених осіб. Це був просто банальний проход по місту. Ти бачиш, стоїть багатоповерхівка, ти бачиш її стан, про те, що вона трохи не в сучасному вигляді. Ти розумієшся про те, що є власник цього майна, ти звертаєшся до місцевої адміністрації, питаєш, а хто власник?
Тобі говорять там, наприклад, це навчальний заклад, це комунальна власність, це державна власність і так далі. Після цього вже робячи певний аналіз, знову ж таки звертаєшся з певними запитами до певних балансоутримувачів і отримуєш інформацію, що можливо з цим приміщенням зробити.
Тобто це ви говорите про те, як ви хочете реалізувати власну ідею стосовно житла для ВПО.
З пустуючих приміщень житло для осіб, які потребують в поліпшенні житлових умов. Я думаю, що на сьогоднішній день саме ця проблема є нагальною для багатьох внутрішньопереміщених осіб, і хто має житло на сьогоднішній день, і хто не має цього житла, бо умовно оренда житла в Кропивницькому – це на рівні 10 тисяч гривень плюс-мінус. Тобто середні витрати на те, щоб люди жили в людських умовах, а не в хостелах або там в одній кімнаті 10 осіб, то це приблизно витратна частина десь там 10-15 тисяч на сім'ю. То в даному випадку, якщо це питання можна було вирішити, то щонайменш фінансове навантаження на сім'ю на внутрішньо переміщених осіб, воно б значно би зменшилось.
А ваш будинок цілий?
Ну, за інформацією, яка є в нас, так, ну, наявність цілого або пошкодженого житла, яке перебуває на окупованій території, це знак рівенства між собою. Навіть в даному випадку є внутрішнє більш, знаєш так, занепокоєння, бо знищене житло, ти визначаєшся щодо його статусу, що його нема, а стосовно наявного житла, там є певна пам'ять і внутрішнє враження чи ощущення того, що є певна зґвалтованість щодо твого місця проживання.
Добре. Ви зрозуміли, що треба шукати житло і якось вирішувати це питання у ширшому контексті. Ви знайшли такі гуртожитки?
На Кіровоградщині такої можливості просто більш ніж. Ну, от я зараз визначився з 5 локаціями, які, можливо, вже прямо хоч з завтрашнього дня починати це питання вирішувати.
Що заважає?
Заважає передусім відсутність фінансів,
Де?
відсутність активної участі адміністрації, передусім релокованої громади, і
Тобто Лисичанської.
Лисичанської, Середненської, Луганської, тому що, ну, от я на початку нашого ефіру зазначав про те, що там з 2002 року ця ініціатива мною кожен рік підіймається при кожному керівнику військової адміністрації.
Як рухається справа?
На сьогоднішній день вже, на мій погляд, рушилась з місця. Тобто не лише я про це говорю, а відповідна ініціатива вже відображається на офіційних сторінках військової адміністрації Луганської області. Вони визначають, що місцем можливого облаштування житла для ВПО є Київська область і Кіровоградська область.
Угу, ви це зазначали.
Да. То в даному випадку є можливість це зробити і в Долинському, і в Світловодську, І в Кропивницькому, і в Олександрії. Тобто це вже об'єкти, які хоч завтра можна починати робити реконструкцію і заселяти там через якийсь період часу людей. Не через рік, не через два, а через місяці. Ми зможемо облаштувати 300 людей з нормальним житлом, не гуртожиток. Це буде смарт-кімната. Це буде 25 квадратних метрів, де буде кухня, туалет, де буде вхід-вихід, де буде якась спільна зона, де люди будуть жити як люди.
Ви говорите про те, щоб облаштувати житло за кошти Луганської чи Луганської облдержадміністрації, чи за державний бюджет?
Да. З залученнями коштів Луганської військової адміністрації і релокованих громад Луганщини. Тому що за весь період, скажімо так, військових дій фінансування територіальних громад відбувається на певному рівні. Приблизна витратна частина утримання військових адміністрацій за 3 роки, навіть вже четвертий рік, складає десь 10 мільярдів гривень. Це рівень, на мій погляд, достатній для того, щоб якась частина цих коштів йшла на вирішення житлових питань для внутрішньо переміщених осіб.
Ви є заступником голови Ради внутрішньо переміщених осіб при Кропивницькій міській раді.
Так.
Як ви піднімаєте ці питання, що вам відповідають стосовно житла?
Відповідна ініціатива неодноразово вже обговорювалась, але місцева адміністрація зазначає про відсутність вільних коштів на будівництво і реконструкцію. Це, звісно, з одного боку, це об'єктивна причина для того, щоб про це говорити і, скажімо так, бездіяти. Але з іншого боку, на мій погляд, це недостатня отговорка, тому що нема проблем в вирішенні певних питань, якщо в тебе є якесь бажання. І залучення фінансування на рівні, в тому числі співфінансування приймаючої громади, релокованої громади і держави повноцінно можливо було б розробити. І саме таку комунікацію зараз опрацьовую щодо можливості залучення всіх можливих коштів для вирішення цих питань.
Ви можете у відсотковому співвідношенні сказати кількість переселенців в Кіровоградській області і до кількості жителів громади?
Ну, в співвідношенні достовірна інформація по статистиці, це близько 80 тисяч осіб, внутрішньо переміщених осіб перебувають в Кіровоградській області. Стосовно Луганської області, в Кропивницькому перебуває близько 6 тисяч осіб.
На Кіровоградщині проживає 900 тисяч людей, це довоєнні дані.
Десь 10-15% є кількість внутрішньо переміщених осіб на Кіровоградщині, як члени громад.
Крім житла, що ще турбує переселенців?
Є потреба в надії, бо надії вже на якусь сторонню допомогу у переселенців немає, от від слова взагалі. Ми розуміємо про те, що ми залишаємось сам на сам з певними проблемами, які є повсякденно у будь-якої особи. Це і робота, це і працевлаштування, і соціальний досуг, і діти, і садочки, і продукти харчування, і майбутнє, і навчання. Це, я ж говорив, що внутрішньо переміщені особи – це є ті ж самі громадяни, які проживають на приймаючій громаді, однак є певна особливість, тому що в даному випадку люди, в принципі, мають все лише в собі. У них немає ні житла, ні коштів, ні майна, ні соціальних зв'язків. Це все породжується, обростається і отримується додатково вже на сьогоднішній день. Ми заново починаємо вчитись ходити. Ми заново починаємо вчитись спілкуватись, ми заново дізнаємось про певні події і обставини, які можуть мати місце в нашому житті. Це і можливість дітей навчатись в школі, ходити до садочка, мати можливість відвідати театр, має можливість працевлаштовуватись, працювати, заробляти кошти.
Ви є заступником голови Ради внутрішньо переміщених осіб при Кропивницькій міській раді. У Кропивницькому ухвалена комплексна програма соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб на ці роки. Що в цій програмі вас влаштовує, що би ви хотіли додати і як ви впливали на її формування?
На жаль, будь-яка програма без певного фінансування є лише інформацією на папері. Тут в даному випадку і не влаштовує те, що це інформація на папері. Тому що бажання оформляти в документ без наявного фінансового там фінансування, підтримки, це нереалізований проєкт, нереалізовані бажання. То в даному випадку саме це не влаштовує, тому що навіть умовно в розумінні там бажання допомогти внутрішньо переміщеним особам, ця можливість відсутня із-за відсутності фінансування. І це єдина проблема і єдиною претензією на сьогоднішній день, бо країна має достатньо коштів для розподілення фінансів на допомогу внутрішньо переміщеним особам. Однак за незрозумілими обставинами це не відбувається. І скільки не було у нас там зустрічей на рівні і координаційний штаб допомоги ВПО при пані Верещук і спілкування там з деякими міністрами, з депутатами Верховної Ради, всі говорять, нема коштів. А якщо подивитись питання стосовно державної закупівлі або закупівлі за бюджетні кошти, то по всій Україні ми можемо дізнатись про значну кількість потенційних коштів, які витрачаються не за прямим призначенням і з надлишковою вартістю. Соціальна допомога, оформлення пенсій, працевлаштування умовно на підприємствах, які є дотичні до місцевої органів влади, садочки, Загальна комунікація щодо можливості роз'яснень, щодо можливості оформлення пенсії і певних питань, які стосуються внутрішньо переміщених осіб. Є питання стосовно підтвердження трудового стажу, тому що багато людей, хто втратив трудові книжки, вони залишились на окупованій території.
В Україні прийнятий закон про місцеве самоврядування, де говориться про те, що переселенці є членами громад. Ви можете брати участь в голосуванні, в виборах, складати петиції, бути повноцінними учасниками життя тої чи іншої громади. Наскільки це для вас важливо?
Переселенці є рушійною силою будь-якої громади, бо вони є люди, які мають потребу. Вона постійно в них виникає. І реалізація цієї потреби може бути лише шляхом самовдосконалення, самореалізації. І як будь-яка людина, яка має потребу, то саме внутрішньо переміщена особа генерує відповідне рішення там проблеми, яка є для приймаючої громади не такою значною. Наприклад, створення робочих місць або облаштування якоїсь території. Якщо ми маємо досвід, наприклад, на Луганщині створення скверів, парків, урбан-зон і так далі. Ми маємо там певний досвід створення робочих місць, саме промислового напрямку. Є наявний досвід стосовно культурного спілкування і проведення культурних заходів.
Ви плануєте в подальшому залишатися у Кропивницькому чи повертатися до Лисичанська?
В даному випадку повернутися до Лисичанська не є можливим за певних обставин. То я себе вважаю вже громадянином України і не маю принципової прив'язки до території. Моя земля – це Україна. І в даному випадку я перебуваю на Кіровоградщині і вважаю можливим бути корисним саме там, де я перебуваю. То буде можливість, звісно, що повернутися до Лисичанська, звісно, так буде.
Дякую вам.
Дякую вам.